Квантова мережа космічного світла розширюється безмежно, коли ми посилюємо полум'я єдності, з'єднуючись із потужними місцями сили нашої улюбленої планети. Ми прискорюємо енергетичне відродження, сміливість, впевненість, вибір любові. Це сила душі, це квантовий інтелект. Світлові коди пишуть структуру нової реальності та квантового поля, живлять мережу достатку, сенсів, зв'язків, лікування. Цей делікатний процес впливає на стійкість, гармонізацію екополів, нова частота свободи, внутрішній спокій, сміливі стрибки в невагомість. Це все сила потужної квантової мережі, злагодженість, зґрунтованість, духовна узгодженість відкрили портали успіху та віхи нової долі, світлоносної. Ми є потужне божественне сяйво. Ми є космічна сила квантова.